6 вересня 2022 року. І вперше показую в оглядах технічний сорт. Це в нас сорт Соляріс. Це у нас тут ряд молоденький посаджений технічних сортів. В цьому році деякі сорти сигналять, показують свій перший врожай. Ну і перший з них це Соляріс. Сорт німецької селекції. Ось такий він видає сигнальний врожай. Досить серйозний. Нема більше ніяких сортів, а тут уже накидав гронок непогано. Соляріс. Дуже потужно рослий, по лозах вже помітно. Тут лози дуже потужні. І починають вони також непогано визрівати. Ну і лози тут попереростали понад 2,10. Висота шпалери, можливо, і високувата для технічних сортів. Ну тут поставлена така. Вирішили трішки, крім столових, також посадити і технічних сортів. У нас кущиків, їх, здається, кущиків 30 росте, сортів 15, по 2 кущики максимум посаджено, або деяких по 3. Тут також поруч був посаджений Соляріс, однак він не прийнявся. Вирощувався з однієї бруньки вегетуючим саджанцем минулого року. Ну і такий результат показує. Цим показує свій потенціал. Вчора я проходив і столові сорти з рефрактометром, замірював цукор, дивився, як добирають цукор ранньо-середні форми. Ну, не дуже вони добирають, тепла не вистачає. Ну, а цей я вчора спробував, зараз спробую ще раз. Кісточки вже давно коричневі, цукор показував 28 брікс. Зашкалював. І дуже висить добре на кущах. Придатний для виготовлення білого вина, сухого білого вина. Такий приємний гармонійний смак з зашкалюючим цукром. Гронки на ньому такі максимум по описах грам 200-300. Сильно рослий. Ягодка грам 2-3. Морозостійкість мінус 26, мінус 27. Тобто можна його не вкривати. Однак ми весь виноград вкриваємо, стараємося вкрити, тому що у нас такий клімат, такий суворий клімат, буває всяке. Тому для південних областей, звичайно, можна його не вкривати.
Ось такий листок у нього. Ну, здається, без опушки. Ну, по описах такий. Перше показую технічний сорт. Ось так він виглядає, звичайно, це так. Чисто його попробувати, тому що тут його висить, не знаю. Ну, можливо, максимум тут з усіх гронок, якщо їх зважити, буде десь кілограм. А наступний рік, звичайно, будемо очікувати серйозніший врожай. Показуємо сигнальне плодоношення. Це в нас технічний сорт німецької селекції Соляріс. В майбутньому буду показувати ще декілька форм, які, точніше сортів технічних, які просигналили в цьому році. Це такі як мускат Ольвія, він тут поруч росте, набирає колір, цитронний Магарача, Б'янка, всім відомий кишмиш красень, також Прім і Неро. Здається, це всі, що просигналили. В наступних відео також постараюся їх показати. Ось так виглядає Соляріс на 6 вересня 2022 року. Всім дякую за перегляд. До побачення.